У Бердичеві навколо ринку буде односторонній рух. Таке рішення прийняли на останньому засіданні члени міськвиконкому. Якщо зараз водії автомобілів можуть легко та без покарань заїжджати на вулиці Чорновола, Миру та тридцятиріччя Перемоги, то незабаром, кажуть у міській раді, вони будуть тільки виїжджати з вище названих вулиць на Леніна.
З вулиці тридцятиріччя Перемоги виїзд на вулицю Миру і подальшому вулиці Чорновола на вулицю Леніна. Аналогічно з площі Соборної спускається по вулиці Миру, поворот направо на Чорновола і виїзд на вулицю Леніна. З вулиці Леніна заїзд до ринку на Чорновола буде заборонено.
У Бердичівському відділенні ДАІ вважають, це значно розвантажить усі три вулиці і покращить аварійну ситуацію. Рішення набуде чинності після Нового року. Тоді ж на запланованих місцях встановлять відповідні дорожні знаки.
Дорожні знаки будуть стояти, значить, е, вулиця, в'їзд заборонено, да, з вулиці, чи, з вулиці Леніна, і буде стояти на перехресті Чорновола Миру. Якщо водії будуть ігнорувати дорожні знаки, значить, працівниками Державтоінспекції будуть прийматися міри адміністративного впливу. Тобто будуть складатися адміністративні протоколи, де накладається штраф мінімальний двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Єдине, що не зміниться і лишиться на тому ж місці – це платна парковка автомобілів. Тільки в'їзд до неї буде з вулиць Миру та тридцятиріччя Перемоги. Сама стоянка, погоджуються і представники влади, і працівники ДАІ, не заважатиме руху транспорту.